На алеї Героїв Центрального кладовища Сум поховано троє військових, що брали участь в обороні аеропорту. Це Сергій Табала, наймолодший кіборг в Україні, солдат Сергій Абрютін і молодший сержант Микола Ніколаєнко.
Знаєте, коли на могилу приїжджають побратими, старші нас, і кажуть, а ми хотіли, щоб наші діти були похожі на вашого сина.
Що Сєвєра, що Сергія Абрютіна я знав особисто. Крім того, я згадую, 20 грудня 2014 року ми з ним якраз бачились в селі Піски. Він казав: хлопці, я скоро приїду додому. Після Нового року в мене буде відпустка. Він приїхав додому, але, на жаль, не в відпустку, а приїхав в труні.
Іван Любченко – один з тих, хто також брав участь в обороні аеропорту. Про полеглих побратимів говорить так.
Хай їм буде краще, ніж нам.
Прийшла на кладовище й мати одного з загиблих на війні сумчан Сергія Палешка.
Хотелось бы, конечно, больше. Ну ж, кто может, не знает, кто может не это. Что, конечно, мало. Ну, когда хороним их много сильно людей, когда так люди забывают, может, быт, свои проблемы, то коронавирус боятся, то еще что. День скорби, день печали, день ну, так вот все. Но мы как родители, мы заодно пришли Сережу и своих деток проведать. У меня тут сынок лежит.
Душі рабів твоїх спаси, упокой, і прийми їх до блаженного життя біля тебе, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають.
Кіборги – це, знаєте, еталон тих всіх військових, які зараз воюють на сході нашої держави, тому що саме ті люди, які захищали Донецький аеропорт і його окрісності, можна сказати, да, якби, ну, наймужніші люди, тому що ворог, можна сказати, окружив їх, да, що наша територія була практично трошки не підконтрольна під російськими агресорами. В нас три таки загиблих, а багато хто проходив. Тобто кіборги якби є і в Сумах, і в Сумській області. Це не, ну, військовослужбовці не тільки хто боронив саме аеропорт, да, хто забезпечував, хто підвозив, хто стояв на блокпостах.
Кіборги боронили Донецький аеропорт 242 дні. Бої тривали з 26 травня 2014 року до 22 січня 2015 і закінчились після повної руйнації старого та нового терміналів аеропорту. Загалом під час оборони загинули понад 200 українських захисників, поранено більше 500.